Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з числом та цифрою сім та складом числа сім із двох менших. Порахуйте, скільки тут олівців? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Усього шість олівців. Шість. Я добавила іще один олівець. Скільки стало олівців? Більше чи менше? Більше. На скільки? На один. То скільки ж олівців? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім олівців. Як же утворилось число сім? До шести додали іще один. І отримали сім. Сім. Ось вам цифра сім. Число сім позначили цифрою сім. Цифра сім, в неї лише одна нога і сама мов кочерга. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. На що схожа цифра сім? А схожа вона на косу, топор, клюшку для гри в хокей. Цифра сім має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цифра сім зайняла своє. Розглянемо склад числа сім із двох менших. сім – це один і шість. один і шість. Це два і п'ять. Це три і чотири. Це чотири і три. Це п'ять і два. Це шість та один. Молодці!
А ви знаєте, що число сім чарівне і в нього дуже багато таємниць? Ось відгадайте загадки. У музиці ноти є, хто їх порахує, той одразу скаже всім. У музиці цих нот аж сім. А у веселки скільки кольорів? Не соромтесь, а скажіть, їх, напевно, також Сім. Тобі відомо і усім днів у тижні рівно. Ну, звичайно, ви вже здогадалися, їх теж сім. Дітки, а як же називаються ці сім днів тижня? З якого дня починається тиждень? Понеділок, другий день вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця та два вихідних субота та неділя. Дітки, пропоную вам заспівати пісеньку про ці дні тижня. Понеділок і вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Сім днів тижня я співаю і долонями плескаю. Понеділок і вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Сім днів тижня душачу, ніжками протопочу. Понеділок і вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. А тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали. Скільки днів тижня? Сім. Так. А який день іде після вівторка? Середа. А який день іде перед п'ятницею? Четвер. Молодці. А скільки в нас вихідних? Субота та неділя. Всього два.
Дітки, ми з вами сьогодні добре попрацювали, познайомилися з числом та цифрою сім, повторили дні тижня. До побачення, мої любі!